Раніше на цьому місці в мікрорайоні Баси був ліс, а мешканці навколишніх будинків саджали городи. 15 років тому, говорять люди, низина почала заболочуватися і поступово тут утворилася водойма.
Тут у нас було 14 метрів від стіни дома і було вниз, йшло, ну там, де торф повибирали, була яма. Це вже от самий в апрелі 12-го року стало ж розставати, все, вода появилася.
Тепер більше тисячі приватних помешкань на вулицях Старосільська, Східна, Георгія Нарбута, Низька, Мамаївщина, підвали багатоквартирних будинків у провулках Караван, Східний підтоплені через підняття ґрунтових вод. Мешканці говорять, рівень води в їхніх підвалах змінюється залежно від рівня води в озері.
І оце рівень нашого підвала. О, бачите, палка стоїть. Вище мене. І оце, що тут дно, що в нашому підвалі. Добавок ко всьому ще ж он стройки там виділили. Вон там, бачите, кучі землі, які насипають. Вони ще з літом насипають, насипають, загортають сюди, а воно ж рівень теж потихеньку піднімається.
Зберігати щось у підвалах будинків люди не можуть, води там зараз більше метра.
Доска тут надійна, я намостив, так що можете підійти, глянути. А там далі ще більше води. Такий великий рівень, що це більше року. То було десь 20-30 сантиметрів води, а це ж уже ж люди вже не можуть до підвала дойти, тому що не у всіх чоботи такі великі є.
Через підвищену вологість повітря, говорять мешканці, у квартирах холодно, стіни тріскаються і на них утворюється пліснява.
І в ванні, і в туалеті у мене завжди обігрівач електричний. Скільки намотала вже електроенергії.
Олександр Теліженко живе в будинку, до якого вже майже дісталася вода. Аби принаймні тимчасово затримувати воду, мешканці власноруч зробили ось такий насип.
Можливо, це і не так би було страшно, але вода стоїть, фундаменти тут блочні, не свайні. Це ну, 2-3 поверхи будинки, вони не розраховані на сваї, і тобто блочні фундаменти, вони можуть бути зруйновані фактично.
Мешканці самостійно відкачували воду, однак результату вистачало лише на кілька днів. Звертатися до міської влади з приводу проблеми люди почали у 2017-му. Протягом років надсилали колективні звернення, ініціювали депутатські запити, складали петицію. Однак, говорять, марно.
Був тут зам мера Войтенко з комісії, походили, подивилися, сказали, треба щось рішати, да, бо дійсно, якщо дом завалиться, то де ми наберемося тоді квартир скільки, щоб давати людям. Бо і в нашому домі була вода, і в 38-му домі була вода.
Ну і на цьому діло заглохло.
Наприкінці року сумчани звернулися до начальника міської військової адміністрації. За словами Олексія Дрозденка, зараз існує два сценарії розв'язання проблеми. Довгостроковий, який передбачає оновлення програми із запобігання підтопленню, та оперативний.
Довгостроковий з оновленням програми проти підтоплення, і вона потребує чимало ресурсів і чимало часу. Сценарій Б, другий, тобто оперативний, це термінові перекидки води між дамбами, скид в луг та інші способи. Комісія працює вже 2 тижні, і я вірю в те, що ми в першу чергу зробимо оперативний сценарій, а потім поступово той довгий стратегічний також.
Які терміни можна казати про оперативний сценарій?
Місяць.
Мешканці говорять, проблему потрібно розв'язувати комплексно щодо всього мікрорайону Баси.
Попереднє пропрацювання цього питання виявило два підходи. Перше, оце, що ви тільки що бачили, озеро, яке знаходиться біля 40-го будинку, біля нашого будинку, передбачається будівництво відводного каналу із скидом води на луг. Що стосується вулиць Старосільської, Мамаївщини і Низької, то там також буде будівництво каналу відвідного із скидом цієї води в річку.
Однак скид води як на луг, так і у річку Псел передбачає попереднє вивчення впливу на довкілля такого втручання людини в екосистему. Мешканці сподіваються, що найближчим часом влада знайде рішення, як прибрати болото, що утворилося біля осель, і забезпечити надійне водовідведення.
Люди розуміють сьогоднішній день, розуміють, що на вулиці в нас війна. І ми бачимо, що влада займається цим питанням також, війною, обороною міста. Але це для нас свого роду війна, яку ми самотужки не подолаємо.
Новини СТС.